27 травня світ відзначає День екстреної медичної допомоги. Для охопленої війною України це особлива дата. Перш за все, тому що працівники швидкої допомоги першими беруть на себе відповідальність за порятунок людського життя. Напередодні цього дня у Житомирі передали два спеціалізовані автомобілі екстреної медичної допомоги північним філіям Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Автомобілі надали Всесвітня організація охорони здоров'я та МОЗ, каже директор Тарас Волков.
Вони будуть забезпечити надання екстреної медичної допомоги, причому спеціалізоване, це машини типу С, тобто найкраще оснащені в північних районах Житомирщини. Машини повністю укомплектовані і реанімаційними апаратурою, і дихальною апаратурою. В принципі, все, що потрібно для надання екстреної медичної допомоги на місці події і під час транспортування хворих. Це взагалі автомобілі 2003 року, і подібних автомобілів взагалі в області немає. Оце перший автомобіль, який ми сьогодні отримали, це перша така ластівка.
Фельдшер В'ячеслав Волошин показує сучасний дефібрилятор. На його думку, таке обладнання має бути не лише в каретах швидкої, а й в громадських місцях, аби до приїзду лікарів якнайшвидше надати першу медичну допомогу.
Це автоматичний зовнішній дефібрилятор, який повинен бути у всіх громадських місцях, як у всіх країнах, розвинутих країнах. Ну, у нас же починають це впроваджувати. Це торгові центри, вокзали, громадські місця. Їм може користуватись навіть пересічна людина. Ну, для цього треба коротеньке навчання пройти, але він сам дає підсказки. На жаль, англійською мовою, але є вже в нас такі, які вже йдуть з перекладом. Він кожний етап підключити електроди, накласти наліпки для проведення дефібриляції. І коли можна проводити, коли не можна, він теж підказує.
Одне із таких авто передали в Коростень. Завідувачка підстанції екстреної медичної допомоги каже, завдяки сучасним каретам швидкої лікарі зможуть швидше і якісніше допомогти постраждалим.
Ми були перші в наданні допомоги на госпітальному етапі. Зараз ми будемо найперші. Це сучасні автомобілі, які нам допоможуть в наданні невідкладної допомоги. Люди в нас багато страждалі. Ми перенесли дуже багато північні райони. Я дуже дякую всім, я всіх вітаю зі святом і разом крокуємо до перемоги.
Подібні автомобілі у вас уже були чи це перші?
Подібних не було, це такі перші. У нас весь транспорт медичний, дуже сучасний, але це найсучасніший транспорт. Тут є все, вся медична апаратура, тут вони, устаткування, все з ними зразу прийшло. Нам буде набагато легше працювати.
З нагоди професійного свята очільники області відзначили кращих фельдшерів області та подякували їм за медичний фронт, який вони безперервно ведуть.
Я дякую за те, що ви завжди відкликаєтесь, за ваше величезне серце. Наші поранені хлопці, які і дівчата, які воюють, отримують від вас першу допомогу. Ви, не задумуючись, Запоріжжя, Херсон виїжджали надавати допомогу нашим людям, які того потребують. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні два супер, як мені сказали, я не є спеціалістом, але навіть зовні видно, що це два суперавтомобілі, які отримає екстрена медична допомога і які поїдуть на північ області, яка найбільше постраждала.
Без перебільшення, другий фронт в країні, да, в країні, яка сьогодні воює, тому вам величезна подяка за роботу, яку ви робите. І абсолютно кожен мешканець Житомирської області може бути впевнений в тому, що ви надасте йому першу медичну допомогу тоді, коли він цього потребує. У вас тяжка праця, дуже тяжка. У вас тільки халати білі, да? Праця дуже, дуже тяжка. Тому вам на вашій роботі в першу чергу міцного здоров'я, незважаючи на те, що ви медики, але щоб ви завжди були здорові, щоб ваші сім'ї були здорові, щоб ми з вами всі спільно разом нарешті дочекалися великої перемоги, тому що те, що ми сьогодні з вами можемо сьогодні це робити і тут бути, і начебто щось святкувати, це велика подяка людям, які захищають і боронять суверенність нашої держави сьогодні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.